Львів'янка одна із найгарніших жінок світу. 36-річна Ілона Демків – мама трьох дітей і приватна підприємиця. Жінка представила Україну на Місіс Всесвіт 2024. Подія відбувалася в Південній Кореї. У конкурсі львів'янка потрапила в топ-25 зі 100 найкращих жінок світу. Участь у цьому заході Ілона присвятила своєму синові та всім юнакам, які, як і він, у 17 років вирішили стати воїнами і готові захищати свою батьківщину та родину. Також це присвячення усім українським матерям, чиї діти сьогодні борються за свободу нашої країни. Ми живемо в постійній тривозі, але водночас пишаємося, що виховали справжніх чоловіків, підсумувала львів'янка Ілона Демків.
Kirsanova, our current reigning Supermodel Universe. Congratulations, Mrs. Lviv.
지금 호명되고 있는 25명의 후보 가운데 잠시 뒤 최종 5명의 후보를 선발하도록 하겠습니다.